І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Ми пишаємося тим, що він наш земляк, і прагнемо бути гідними його нащадками.
У наш час вічно житиме Тарас.
Слово Тараса – наша зброя і окраса.
Ми Тараса славить будем і ніколи не забудем.
Тарас Шевченко є беззаперечним символом чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини та неньки України.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Вся творчість Великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята ненавистю до ворогів і гнобителів українського народу. І саме тому його творчість є особливо актуальною в наш час.
Наша дума, наша пісня не мре, не загине. Ось де люди наша слава, слава Україні!
І незмінно слово Великого Кобзаря надихає українців на діяння в ім'я рідної землі, на подвиги задля її блага.
Шевченків Кобзар – то для народу великий дар.
Хто Шевченка прочитав, той багатим серцем став.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх вас – берегти мову, традиції, пісні нашого народу, пронести все це через віки. Нехай вогонь його душі запалить іскру в наших серцях, іскру віри, надії, любові до рідної землі свого народу.
Тарасів заповіт облетів увесь світ.
Заповіт корейською. 그리고 나를 금가죽 전에 자연 새로운 가죽에 언급하지 마세요. 좋은 조용한 단어로.
Ben öldükten sonra en yüksek yerde, yeşil bir tepede isterim mezar. Ukrayna'nın görünsün hemen illerde selamlar getirsin ondan rüzgarlar.
当我死了的时候，把我在坟墓里深深埋葬，在那辽阔的草原中间，在那亲爱的乌克兰故乡。
好让我能看见一望无边的田野，滚滚的的聂伯河，还有那些峭壁和悬崖，好让我能听见奔腾的河水，怎样日日夜夜在喧哗流荡。
当海水把地上的血从乌克兰向蔚蓝的海洋，只有那时候，我才会离开祖国的田野和山岗。
上帝所在的地方，躺在这个之地来逃以前，我绝不会去到山残。
并且用敌人的污血来浇灌自由的花朵，在伟大的新疆田里，在自由的新疆田里。
愿大家不要把我遗忘，常用亲切温和的话语来点我呼醒。
І слово Шевченка, світочі народу, кайдани порвіте, волю окропіте, це слово віще нам правду в серця несе.
Ми б'ємося, славні наші ЗСУ перемагають. Люті вороги українців ніколи не зламають. Словом Кобзаря ми битимемо в груди. Хай же лунає голос батька вольності усюди.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекло, а завіщо? За що люди гинуть? Не дамо землі своєї, нації незламних, переможе Україна, величная, славна.
Ми Шевченка заповіти зброєю зробили, ми зібрались воєдино, бо велика сила, бо соборні духом правди, є в серцях завзяття. Подолаймо воріженьків, єднаймося, браття!
Слава героям! Україна понад усе!
Тарас Шевченко. Думи мої думи.